Зразково-показову екскурсію журналістам починають із лікнепу.
Паркової зони, ми будемо з вами бачити казармні зони.
А потім ведуть на танковий полігон. Танкісти вдягають шоломи, журналісти вже подумки малюють ефектні картинки танкових навчань. Три танки, оминаючи калюжі, неквапом проїздять перед телекамерами. Керівництво звітує, керують машинами учні, тож без спецефектів не стрілятимуть.
Заняття на полігоні закінчується на чотирнадцяту годину тридцять хвилин. По часу ми вже просто не встигаємо. На чотирнадцяту, на п'ятнадцяту годину починається заняття в навчальних корпусах.
Після напівпорожнього полігону журналістів ведуть до напівпорожніх казарм. Тут кілька солдатів.
Ну, у нас больничный.
Питаємо, де решта?
Люди знаходяться на обіді.
Ми мчимо на обід. Журналістів зустрічає заступниця керівника їдальні.
Это наш любимый канал С Т Б, да?
Да.
Дело в том, что мясо мы вам можем показать.
С Т Б, їх улюблений телеканал, був в п'ятницю. Ми показали матеріал про цей навчальний центр. Після цього матеріалу військові урядники і вирішили влаштувати зразково-показову екскурсію. Бо ми знайшли тутешніх офіцерів, які розказали таке, від чого волосся дибки стає.
На бойову підготовку ми часу взагалі виділяємо дуже мало. Надо покрасити бордюри, надо е, скопати газони, надо там, пофарбувати стіни.
Недоварено, недосолено, как бы.
Утром кормили плохо. Все было жидкое, все на воде.
Соленое, пересоленное.
Пересоленное, недосоленное.
У їдальні навчального центру нас переконують, то все брехня.
Какого оно качества? И, мож, и вы можете вот сейчас пройти по раздаче и сами покушать. Это дело в том, что все, про, все открыто, все прозоро.
А вы туда не
И, пожалуйста, нет, мы, и я покушаю перед вами. Нету, тут ни одной жалобы, ни дизентерии, ничего.
Антисанитария жесткая, потому что бывает такое, что со столовой выходишь через полчаса, кабинки в туалете заняты. Это да. Потому что разбавляют, если не хватает на толпу, разбавляют, видно, водой сырой.
Задля справедливості слід зазначити, що місцеве їдло сьогодні наминало і місцеве керівництво, і навіть представники О Б С Є, які теж приїхали на оглядане. Наразі всі живі.
Абсолютно.
Цілком. Так, я серйозна. Це добра їжа. Для військових це прекрасна їжа.
Керівник навчальної частини також нас переконує, у нашому п'ятничному матеріалі неправда.
Будь ласка, покажіть бійця, який скаже, що негарно кормять. Те, що показує закритими обличчями перед камерою, і він не боїться цього сказати, це не бієць.
І так він саме поступить перед ворогом, який буде стояти напроти нього. Так він сховається в окоп, зариється, як криса, і він так само скаже, що я стояв на передовій, і так само скаже, що він захищав інтереси батьківщини. Він ніхто.
Цими вихідними офіцери, які фігурували в п'ятничному матеріалі, зателефонували нам і повідомили, їх упізнали. Нині готують накази про їхнє звільнення. Вони були готові говорити про несправедливість уже відкрито. Втім, сьогодні з ними поспілкувався комбат-депутат Семенченко, після чого вони стали уникати телекамер. Журналісти ж сьогодні в навчальній частині самого навчання так і не побачили. Лише зрідка, здалеку журналісти встигали знімати рух шеренг, де частина бійців навіть не вдягнена у форму. Окрім О Б С Є і журналістів, на зразково-показову екскурсію приїхали сьогодні і волонтери. Утім, не прості. Вони писатимуть звіта про перевірку до Міноборони. На завершення екскурсії ми в них питаємо, що сьогодні побачили, що почули.
Ну, там несколько десятков лет им есть там.
Відповідають дуже обережно.
В нашей армии нужно не прятаться от проблем, а оглашать эти проблемы и совместно с высшим руководством э, искать э, решение этих проблем. Вот это мой совет всем военачальникам.
Борис Сичалко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.